FlashGitz.
Ха-ха-ха, так! Ха-ха-ха, так!
Це хто взагалі?
Це ж Зумер. Він дуже крутий. Справді, зараз він прямо у топі.
Не бачу нічого крутого. Він же просто біжить. Він навіть не крутиться, жодного трюку.
Зазвичай він тусується біля лупа де лупа. Привітайся з ним. Там частенько тусять багато народу.
Наскільки багато? Ха-ха! Як справи, чуваки та чувихи? О, привіт, чуваче. Просто, просто зависаємо. Ха-ха! Так, це до біса круто, чуваче. Е, так, так, це, це супер круто. Я думаю, Зду.
Чувак, я тебе засуджую!
Засуджую! Я тебе засуджую!
Ні!
Засуджую! Що, що я сказав? В- Вони дивились на мене, наче я хворий. Або якийсь прокажений. Ти найкрутіший хлопець, якого я знаю, чуваче. Що ти про це думаєш?
Добре, коли є пістолет.
Вони сказали, що люди мають зброю лише через те, що бояться меншин.
Ну, в плані, а, чого не взяти хоча б один?
Ну, можливо, якщо скажу, що це хобі.
Ах, це покоління. Ніби єдине, що може вважатись крутим, це бути пригніченим.
Тейлсе. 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 Назви мене жирним хуй... А, точніше, назви мене на букву Х.
А, але зараз вже час.
Час модернізуватись. Мені потрібно, щоб ти обізвав мене на букву Х зараз, бо зумери не вважатимуть мене крутим.
Так ти ж вже крутий! Крім того, Сонік, ти навіть не ге...
Добре, давай.
Хой!
Тейлз назвав мене на букву Х. Що? Ха, так, я так вражений. Ха. Він не може так казати. Треба його знайти.
Ні, годі, будь ласка, будь ласка! Соніку, скажи, як було насправді!
Не треба було так казати, Тейлсе. Так краще. Ти справжній чемпіон, чуваче. А, завжди було цікаво, як вони виглядають без хутра.
Ненавиджу тебе, Сонік! Усе своє життя я, я думав, що ти найкрутіший чувак у світі. Але це не так. Для мене ти ніхто. Для мене ніхто.
Ти йдеш, Сонік?
Гей, Зумер, треба поговорити. Е, так, я просто щось переплутав. Мені. Мені просто вже за тридцять.
Розповімо іншим і відвідаємо Тейлса.
Воу, воу, навіщо розповідати іншим? Просто підійди та вибачись перед ними і все. І підемо всі разом крутитись та тусити. І, іронічно.
Соніку, те, що ти зробив, не було круто.
Мені це набридло. Я Сонік, пиздатий їжачок. Я вирішую, що круто.
С- Соніку, я не з меншинств, я не з меншинств, я не з меншинств, я не з меншинств, я не з меншинств.
Побачимося пізніше. Ха-ха-ха!